Емоційна стійкість викладачів, студентів та школярів під час війни, інтеграція інноваційних технологій у викладанні іноземних мов, специфіка іномовного навчання. Такий неповний перелік міжнародної педагогічної конференції, що відбулася в Карпатському національному університеті. Її девіз «Зростаємо разом- викладання з вірою та стійкістю». Серед організаторів форуму кафедра англійської мови філологічного факультету КНУ та Асоціація вчителів англійської мови ТІСОЛ Україна.
TESOL Ukraine – це величезна організація, яка об'єднує вчителів англійської мови з усієї України. Ми маємо більше ніж 900 членів, і ці люди, вони з усіх різних областей України. Тому і ця конференція – це 25-та конференція, вона у нас ювілейна. Це не тільки викладання англійської мови, це і social emotional learning, тобто соціально-емоційний інтелект. У нас навіть буде презентація з мінної безпеки. Мета одна. Ми зараз переживаємо складний час, і ми не можемо не говорити про те, що нам болить. Але якщо ми будемо про це говорити багато, краще від цього не стане. Коли ми навчаємося разом, ми зростаємо разом. І це наш спосіб подолати ту травму, яка у нас є.
Делегати конференції – викладачі англійської мови майже трьох десятків національних університетів України. В онлайн-режимі до дискусії долучалися партнери ТІСОЛу Україна з низки європейських країн, а також США і Китаю. Вони обговорили теоретичні, практичні та організаційні аспекти навчання англійської мови як засобу міжкультурного і ділового спілкування.
Викладання англійської – це не тільки, це не обмеження, так? Це є такий свого роду місток, який об'єднує людей. І, зокрема, цього року ми залучили також студентів, які матимуть змогу подивитися, що наша професія, так, робота в університеті, робота в освіті має майбутнє. Вся конференція відбуватиметься англійською мовою, це також новинка, так. Сьогодні вони зможуть так зануритись, так, в атмосферу Івано-Франківська, тому що в нас запланований і виступ з Інституту мистецтв нашого колективу «Дивоцвіт». А завтра і післязавтра це будуть різні воркшоп, так, на які будуть запрошені, є запрошені спікери, звичайно, і безпосередньо самі учасники, викладачі, які зареєструвались, і студенти. Вони зможуть як absorb, так, вони можуть ділитись досвідом, дарувати свій досвід. Одним словом, це є те, що об'єднує.
Також конференція репрезентувала новітні методичні технології та сучасні підходи до навчання іноземних мов. Мова йшла про формування соціокультурної компетентності учнів загальноосвітніх закладів, особливості викладання іноземних мов на різних етапах навчання у загальноосвітній та вищій школах. Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.